Гарфільд.
І сміюсь, і ржу, ржу.
Фільм 2004 року я дивилась у декількох перекладах і була в особливому захваті від польського дубляжу. Мульт 2024-го не викликав у мене таких емоцій. Але одне можу сказати точно: я розберу його на меми і гіфки. Там чудово описане моє відношення до понеділків. І ще багато прикольних легендарних діалогів англійською. Цікаво, чи українською його теж так прикольно перекладуть. Перша половина мульта трохи затягнута, правда, в ній найбільше шикарних фразочок і сенсів. Далі він стає досить драйвовим і вже більш схожим на типовий мультик. Сюжет мультику. Розповідь самого Гарфільда про його дитинство, а потім про те, як йому жилося. Виявляється, що коли він був котенятком, його тато залишив його у темному провулку, а потім він побачив самотнього хлопця, і так утворилась його родина. І тут посеред ночі його викрадають дві страшні собаки. Як виявилось, це для того, щоб заманити його батька, котрий прибіг його рятувати. Щоб їх відпустили, батько з сином і Одін, це собачка, яка живе з Гарфільдом, потрібно викрасти вантажівку з молоком. Їм в цьому допомагає дуже кумедний буйвол, у котрого свій інтерес – любов всього його життя – теличка, котру тримають там, де й молоко, що має викрасти наша компашка. Плюси. Чесно кажучи, дуже прикольний мульт, який можна подивитися з родиною любого віку. Варто розібрати на меми хоча б 10 діалогів і візуальних приколів. Тільки про понеділки там штук 5. Також там класні посилання до різних фільмів, декілька разів за мульт. Приємна і легка історія про батьків і дітей. Мінуси. Дуже рівний і нудний для нашого розбещеного постійним екшеном і дофаміном розуму. Ну, дуже простий передбачуваний сюжет, як на мене, хоча для родинного дитячого мультику це можна пробачити. Як висновок. Погоджуюсь з IMDb, в мене 6, 6,5. Тобто, в принципі, звичайне кіно, не шедевр і не повний відстій. Якщо ви проводите день з родиною не вдома і на вулиці дощ, то можна сходити подивитись це кіно. В іншому випадку можна почекати і подивитись його вдома на диванчику, що буде навіть з купівлею його онлайн набагато дешевше, ніж квиток в кінотеатр і попкорн. Там немає нічого такого, що не можна подивитись на екрані телевізора. З вами була Кіновідьма. Побачимось, па-па!
Це я на фільми чари, чари рушу.